От я хочу донести, що то, що ви не приймаєте у батьків, насправді ви то берете собі. Ви, виходить, як вам так пояснити? Дивіться, ота якби є, я зараз вам, от, наприклад, є зараз тато і є я. От я, наприклад, бачите, отут ваш тато, а тут ви є, так? І ви в татові, наприклад, не приймаєте якусь злість, ви її не приймаєте, і ще якісь. Ви це не приймаєте, значить, ви якби переносите себе на оцю, на лінію долі тата, грубо кажучи. І все те, що... І як тільки ви починаєте його приймати, що він є, що він має право бути, він має право на свою долю, він має право проживати, як він хоче, він на своєму місці, ви на своєму місці, ви приймаєте, у вас є справжня благодарність, у вас є любов, і у вас йде енергія. Тато передає вам свою енергію, а рід татові передає енергію. І так іде, і ви наповнюєтесь. Коли ви не приймаєте, від цього всього відмовляєтеся. Бо дуже важливо приймати ще тата, але щоб ви по-справжньому могли прийняти, у вас не має бути ніяких обід, ви йому маєте віддати.